По лінійці шкварк. <laughs>
І показати там дыру вот эту.
А, окей. Хто тормозить? Це теж, мабуть, кнопочка для підсвітки, так? Будь ласка, тишина на майданчику. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про всесвітньо відомий бренд мотошоломів SHARK. Сьогодні ми поговоримо про історію бренду, про з чого вони виготовляються, про кожну модель окремо і як обирати шоломи для різного типу їзди. Бренд SHARK взагалі-то завжди був на передовій технології інновації в мотошоломному світі. Наприклад, є в них така прикольна технологія Shark Tooth. Англійська в мене така собі, але переводиться це як типу акулячі зуби. Це інтеграція Bluetooth у ваші шоломи для навігації та зв'язку. Крім того, бренд SHARK відомий своєю вентиляцією, аеродинамічними властивостями та захистом через свої композитні матеріали. Про історію є, про моделі є, про такий, який класний SHARK є, ну а тепер про моделі окремо. Shark SKWAL. Ми починаємо з Shark SKWAL, тому що це дуже широка лінійка шарків. Є Shark 1, Shark 2, Shark 3i, і ми починаємо з двійки. Це майже як один, але краще, тому ми з цього і почнемо. Перше, що виділяє Shark SKWAL 2, це світодіодні лампочки зверху, спереду та позаду. Вони заряджаються ось через цей проводочок. Отут включаються, і ми зараз покажемо, як це взагалі працює на дорозі. Навіщо це потрібно? Це для того, щоб ви були більш помітні на дорозі, щоб вас не збили ні вночі, ні вдень. Отака штукенція. Далі, я вже казав, що в шарків супер-мега вентиляційна система. І ми зараз її покажемо. Наприклад, ось тут ми можемо бачити, покажу на камеру. Відчиняється, зачиняється, продувається уся голова спереду, позаду, повністю йде обтікання повітря в вашій голові, щоб вона не спітніла. Гарну вентиляцію ти розумієш лише тоді, коли в тебе були справи хоча б один раз, наприклад, з китайськими шоломами, коли ти надіваєш як танковий просто циліндр на голову, в тебе все пітніє, кожного разу потрібно мити голову, вона ще і, забруднюється і воняє. Ну, все таке. Крім того, є вентиляція ще й спереду, вона відчиняється, зачиняється, і ми плавно переходимо до візеру. Ви подивіться на цей кут огляду. Він дуже широкий, і це ще одна з фішок шарку.
Дуже широко, все ми бачимо. Кайф. Далі в нас сонцезахисні окуляри вмонтовані прямо в шолом. І що мені подобається саме в Shark, це то, що вони опускаються прямо до носа і повністю закриває ваше лице, щоб сонечко не попадало в очі. Тому що буває так, що воно просто, знаєте, номінально прикриває, але не працює. Ні, в Shark не так, воно прям до гланд. І останнє, що хочу сказати про SKWAL 2, це то, що тут є, я не дуже розумію, як це працює, але вони самі кажуть, що цей шолом підходить для людей, котрі носять окуляри для зору. Тут прям так і написано, типу easy pick-up для окулярів. Далі у нас модель іде де Шкварк, Шкварк, де Shark, де SKWAL. Да. Далі у нас іде модель Shark D-SKWAL і i3 SKWAL. І я хочу вам розповісти, як своїм типу друзям, якщо б вони покупали ці шоломи, в чому різниця. Насамперед, майже ні в чому. Тому що Shark взагалі-то вже складно щось вигадати, коли у них все ідеально. Ідеальна форма, ідеальна вентиляція, ідеальний захист. І вони вже, знаєте, як iPhone, такі мастодонти у своїй справі, роблять якісь приколи, котрі інтегрують у різні моделі. Наприклад, саме i3 – це модель i з світодіодами спереду та позаду. І в чому прикол i3, то тут вже є цей акселерометр. Це, блін, прикольна штукенця, тому що світодіоди не завжди світяться, а лише тоді, коли ви зупиняєтесь чи прискорюєтесь дуже швидко, і вони підключаються, щоб показати усім іншим типу, машинам, учасникам дорожнього руху, що ви є на дорозі. А це просто посилена модель шарку, шквалу, просто останнє пик моди та інновацій. Характеристики у цих шоломів. Зовні у нас термопласт, у внутрянці в нас авіаконструкторські винаходи з композитного матеріалу, дуже широкий візор з сонцезахисними окулярами і тут, і там. Взагалі дуже приємна та міцна цей замочок для візору. Він дуже міцно тримає, мені було складно його відчинити, та взагалі він у вас не відлетить, якщо ви будете падати. Дуже приємний в використанні, дуже стильовий, дуже аеродинамічний, висока якість. І взагалі ці шоломи, і взагалі лінійка SKWAL є чудовим вибіром для різної їзди. В місті, поза містом, у далеку подорож, маленьку подорож. Може, вони лише не підходять для ендуро чи хард-ендуро, а так взагалі клас. Далі у нас модель Shark, з котрої треба було почати відео, але вона у нас буде всередині. Це модель RIDILL. RIDILL 1 та RIDILL 2. Чому треба було з них саме починати? Тому що це базова модель Shark за доступною ціною. Взагалі шоломи підходять для початківців.
Shark. <laughs> Ну ладно. Просто RIDILL. Це інтегральний шолом, котрий поєднує в собі безпеку, комфорт, якість, термопластик, корпус, сонцезахисні окуляри. Показую. Показав. Зачинив. Тому що хочу показати вам, що тут у нас є повітря, вентиляція, лайк, корпус, лайк, обтікання 10 з 10, тому що це Shark. Просто RIDILL. Просто клас. Далі у нас іде оновлена версія RIDILL, RIDILL 2. Що в нього нового? По-перше, це оновлена форма взагалі шолому, це збільшує його аеродинаміку. Друге, це система вентиляції. Тобто вона і тут у нас є, але вона, ну, класична, класна, шарковська. Тут у нас вона більш крутезна. Також у нас є заслонка зверху, щоб вам було більш комфортно. В цій моделі також є сонцезахисні окуляри. Ще покращений замок для візору, для більш надійної фіксації. Показую сонцезахисні окуляри. Жмепс. Як у всіх моделях SHARK, де є сонцезахисні окуляри, вони опускаються прямо по ніс, щоб повністю захистити вас від сонця. Це класна така функція. Останнє, що хочеться сказати про модель RIDILL 2, це про зйомну підкладку, тому що чистий шолом – це взагалі клас та кайф.
Було интересно.
Ще хотілося б сказати, що в Shark є шоломи-трансформери. S-Drak 2. Carbon. Про нього можна довго розповідати, але хто знає, той знає, що трансформери – це просто шоломи для літньої їзди, тому що це комфорт, але безпека, ну, вже така собі. В чому саме є трансформер? А в тому, що в нього нижня частина від шолома від'єднується. І це добре, що воно складно від'єднується. Опа! Може, мені складно його доставати. Ось така літня модель Шарку. Я майже забув, але не забув вам сказати, що в нас можна шоломи брати під замовлення, тому що не усі шоломи є в наявності прямо тут і зараз в магазині. Наприклад, Spartan GT, Spartan RS, Shark Race Pro. Це такі шоломи люкс-класу, і їх немає саме тому, що їх розкупили вже. Ми з вами розібрали шоломи Shark, їх моделі, лінійки. А тепер треба розібратися, як їх обирати саме для себе. І перше, що нам треба звернути увагу, це розмір. Тому що якщо на вас буде тиснути шолом, сильно тиснути, саме десь у цій частині, то десь вже через 30 хвилин у вас почне боліти голова так, що ви не зможете їздити в цьому шоломі і його треба буде змінювати. Так, шолом треба, щоб тиснув тут і дуже щільно прилягав на ваше лице, щоб коли там щось сталося, він вас захищав. Але не треба, щоб тиснув усюди, і з цим вам допоможуть наші консультанти. Друге – це тип шолому. Інтегральні – це суперзахист, модульні – це універсальність, а відкриті – це комфорт влітку. Ще є ендуро-шоломи, але про них ми потім порозповідаємо. Деякі особливості, котрі підходять саме вам, наприклад, зміна підкладка, наявність блютузу чи якась спеціальна система вентиляції, котра підходить вам, тому що хочеться, щоб голова була в комфорті. І останнє, чи перше, чи взагалі саме важливе, це комфорт. Шолом – це те, в чому будете їздити кожен день, якщо ви виїжджаєте часто. Шолом – це те, що буде вас захищати у довгу подорож. Шолом – це те, що буде на вашій голові, на вашому лиці дуже довго. Тому не поспішайте, обирайте за комфортом, за смаком. А ще кажуть, що яскравий шолом додає плюс 10 км до швидкості. Правда чи ні? І мені підказує мій бос, що я забув сказати про підшоломник. Це ваш носок для голови. Він подовжує життя вашої голови та вашого шолома. Користуйтеся. Сьогодні ми з вами розібралися, що є таке бренд SHARK. А це в нас інновації, комфорт та класні шоломи. Заздалегідь супер-мега класні шоломи. На цьому ми хочемо зупинити це відео і сказати вам дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки. Ну і ще один лайк. Десь тут поставте колокольчик. І ще раз вам дякую. Чекайте, будемо ще знімати. Цьому.